Питають, і наша подальша робота буде недоцільна.
На даний час є достовірні дані, що це була одна група, складалась з трьох мужчин і одної дівчини. Значить, причетність кожного і буде, дії кожного будуть кваліфіковані окремо, в залежності від ступеня їх дій. Значить, події розвивалися наступним чином. Значить, першим було два конфлікти. Один конфлікт був біля оперного театру. Значить, там було нанесено тілесні ушкодження двом особам. Вони, двоє, дві особи були госпіталізовані від отриманих тілесних ушкоджень. По другому факту, значить, біля Матері Божої, також на проспекті Свободи, значить, було нанесено тілесні ушкодження. Одна особа госпіталізована, друга до приїзду карети швидкої медичної допомоги померла. Факти щодо кримінального минулого перевіряються. Це особи сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років. Це щодо потерпілих. Щодо підозрюваних осіб інформація буде перевірена. Окремо надамо інформацію.